Вітаю вас! Я багато разів вам говорив, що історію не можна переписати. Але історію потрібно знати. Для чого? А щоб знати, що буде в майбутньому. Ні-ні, це не значить, що історичні події точ-точ повторюються. Такого не буває. Загальна тенденція, закономірність повторюється. Тому, для того, щоб відповісти на запитання, а що буде в Україні після нашої перемоги, в майбутньому, треба знати історію України, але справжню. Не ту брехливу, яку пишуть в підручниках, не ту брехливу, яку розповідають псевдоісторики, а правдиву. От зараз я вам розповім правдиву історію, ну, скажімо так, в підручниках ви читали, але там брехня сто відсотків. Ви, напевно, навіть дивились якісь передачі, брехня сто відсотків. Я вам розкажу правду. Да, ця правда буде трішки така різка. Вона скаже, ну хвилиночку, наш від... Да? Ну я ж не пропагандист, я вам говорю правду. Що вам хочу розповісти? От дивіться, ви говорите, а як же закінчиться ця війна? А я говорю, а як закінчилось повстання Богдана Хмельницького? Ну, зрозумійте нарешті, що повстання Богдана Хмельницького нічого спільного не мало. Національно-визвольною боротьбою, з захистом православної релігії. Це все брехня, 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 брехня. Ви що, дійсно думаєте, хтось піднімає повстання, що ой, не такою рукою хреститься? Да ви що, сказились? Те ж саме вам зараз говорять. Ви знаєте, Революція Гідності була тому, що мова дурня. Я говорю, дурня. Будь-яка революція, будь-яке повстання. Не лякайтесь, не лякайтесь. Відео зараз буде продовжено. Це така маленька рекламна пауза. Дивіться, я зараз хочу більше робити економічних відео. Чесно говоря, мені цей політичний срач вже набрид далі нікуди. Але більше буде економічних відео для спонсорів мого каналу. Там є два пакети. Дешевше не буває. Це економіка, але така як для чайників, дуже простенька, щоб зрозуміла. І клуб економічної мудрості – це вже продвинута економіка. Так що агітую вас ставати спонсором мого каналу, буде цікаво. Я вам розповім таке, що інші вам точно ніколи розповідати не будуть. Повстання гроші. В даному варіанті повстання Богдана Хмельницького – це майновий конфлікт. Польський шляхтич Богдан Хмельницький, польський шляхтич. Ніякий чорту не український, українців, як їх не існувало.
мав конфлікт з другим польським шляхтичем Олександром Концепольським. Як результат, ну він підняв бунт, тим паче мав законні підстави. Згідно так званих генрихівських артиклів, будь-який польський шляхтич мав право на ракош, бунт. Він його підняв, він нічого не порушив. Друге діло, що закінчилось далі, у-у-у. А далі була руїна. Да, дійсно. Богдан Хмельницький не коли починав, він же ж невже ви думаєте, він хотів, щоб п'ятдесят років була руїна. Да ні, ви що? Він хотів повирішувати ці питання. Всього-навсього. Грошики! Ви що думаєте, що Революція Гідності була інша? Конфлікт. Між одним олігархом і іншим, там, донецькими, не донецькими, Януковським, не Януковським. Ви що думаєте, коли вони затівали, вони хотіли, щоб була війна? Та ви що, сказились? Ні. Вони були впевнені, зараз ми швиденько повирішуємо. А історія пішла іншим шляхом. Чим закінчилось повстання Богдана Хмельницького? Вічним міром. Я вам колись про це розповідав і ще раз нагадую. Да, дійсно, фактично п'ятдесят років була руїна, після цього Річ Посполита, Московське царство підписали вічний мір. Як результат, ну, те, що ми називаємо Україну, давайте буду так називати Україну, була поділена на правобережну і лівобережну. І історія розвивалась дуже по-різному. А тепер я вам хочу розповісти оцю правдиву ситуацію, що ж відбулося з правобережної і лівобережної України. Ну, поділили. Відповідно, виникає запитання, якщо так трапиться, що частина території України буде окупована, скажете, поділили? Да. І от, от ці закономірності мають місце. А тепер уважно слухайте. Оце далі вже чисто історичне відео. Чисто історичні факти, причому ще раз говорю, вони настільки правдиві, настільки можуть бути дивні з точки зору здорового глузду, що я думаю, деяким дурням очі різати буде дуже сильно. Розумні зрозуміють. Да, дійсно. З точки зору підручників історії України, вічний мир вважають зрадою. Ні, це не зрада. Це не зрада і не перемога. Це просто, просто вічний мир. Просто на якому-то етапі і Річ Посполита, і відповідно Московське царство, да й інші учасники цих всіх подій втомилися. Але для цього потрібно було п'ятдесят років. Тому коли хтось говорить, що ця війна може закінчитись, я говорю, ні, ні. Може швидше, але не так швидко. Зрозумійте нарешті, що коли Богдан Хмельницький піднімав повстання, ну фактично, ну там, ну рік пройшов, да, воно могло закінчитися, воно закінчилось. Але Ха-ха-ха-ха! У нас теж були Мінські угоди. М? А там був Зборівський договір, точніше Зборівський патент. А тепер дивіться, яка ситуація. Так, з точки зору підручників, вічний мир – це погано. З точки зору здорового глузду – зовсім інше. Да, Україна була поділена на правобережну і лівобережну. Давайте тепер я вам розповім, що відбулося на правобережній Україні і лівобережній. Ну, почнемо, напевно, все-таки з того, що коли оце відбулося, поділили, відбулося за... Ну, що значить руїна? Руїна – це безкінечна війна. Козаки прийшли грабили, москалі прийшли грабили, поляки прийшли грабили, татари прийшли, турки, всі грабили. Як результат, да, дійсно, а, на частині території, яку ми називаємо Україна, з'явилась пустка. Ну, тобто, не села, не міст, нема нічого. Все покрали, повбивали, люди повбігали. Ну, дійсно, багато людей повбігали. І вийшла пустка. І от коли дійсно підписали цю, чесно говоря, люди повірили, ну нарешті ця ця дурня закінчилась. Ну да, по великому, ну, по великому рахунку, руїна якраз закінчилась після підписання вічного миру. Що відбулося на правобережній Україні? Ну, по-перше, вернулася Річ Посполита. Ну, не зразу, але з часом вона ліквідувала отих бандюків, яких ви називаєте козаки. Козаки – це самі звичайні бандюки, які жили з розбою, з грабунку. Чим вони займалися? Грабили, вбивали, захоплювали людей, продавали в рабство татарам. Оце національні герої. Оці братці. Ні, ні, нічого там святого. Гроші. Гроші. Саме цікаво, от вони награбили, потім прийшли в найближчу шинку, все пропили. Так от, на правобережній Україні ліквідували реєстрових козаків. Все! Люди були не просто задоволені, вони були щасливі. Нарешті бандюків убрали. І це дійсно була сама, ну, правильна реформа, яка дала можливість правобережній Україні відродитися. Ну, по-перше, вернулися польські шляхтичі, те, що називаєте пани, і, як результат, людей появилось майбутнє. Поки не було польських шляхтичів, були одні козаки, бандюки, грабіж. Ну і нічого доброго, тому була пустка. Що зробили оці польські шляхтичі? Ну, відповідно, вони ж не просто повернулися. Вони почали відроджувати правобережну Україну, ну, після оцих всіх подій.
В першу чергу вони вернули кріпосне право, почали переселяти, ну, своїх кріпаків. Як правило, це була дійсно кріпаки, які переселялися частково, де зараз Польща, де Білорусь. Але все-таки більше людей вони заохочували, щоб до їх переселяли з інших місць. В першу чергу із Волині, з Полісся. Чому? Ну, перше, земля все-таки краще. А по-друге, ну як би там не було, дійсно, вони давали пільги. Значить, дивіться, що робили польська шляхта? Вони будували фільварок, ну це якби панський, і запрошували всіх бажаючих селитись в Слободу. От слово «слобода» від цього пішла. Слобі, слобі, Слобіжанська Україна – це від цього слобода. Що це означало? Це якщо люди переїжджали в Слободу, як правило, п'ять років вони податки не платили, панщини не відбували. Тільки частину деякого оброку виконували. п'ять років. А після цього все. Панщина, оброк, все чітко. Ну, п'ять років давали, щоб люди обжилися. Да, вони фактично ставали кріпаками польського шляхтича. Але це, чесно говоря, значно краще, ніж ти живеш і бігають татари, бігають козаки. Звертаю вашу увагу, що податки платив пан, а не кріпак. Кріпак не був об'єктом оподаткування. Тому, ну, вважав, що кріпак або платив пану оброк, або відробляв. Отака була система. Як результат, дійсно, оце десь зараз Черкащина, Київська область, Вінниччина, Житомирщина, Хмельниччина. Вона почала відроджуватись. До цього це була пустка, це були знову жахливі місця. Там почали з'являтися села, почали з'являтися, ну, дійсно, те, що ми називали б економічний ренесанс. Ну, щоб ви зрозуміли, з часом дійсно настільки успішно оці польські шляхтичі організували бізнес, що зерно, яке вирощували на правобережній Україні, експортували в Англію, в Німеччину. Да, кормили Європу. Міжнародна торгівля. Причому, е, як ви самі розумієте, ну, по тим часам були найбільш досконалі технології і найбільш успішні врожаї по тим часам. Ну, звичайно, зараз це трошки інше. Але завдяки польським панам, кріпосному праву, там дійсно відродилась економіка. Якщо цього не було, а до цього цього не було, був голод, саме справжній. Нема пана, нема кріпаків, нема порядку. Є тільки бандюки, які бігають, граблять, і селяни, які дивляться, чи це грабить, чи інше.
Але це ще не все. <laughs> Це ще не все. Почали відроджуватися міста. Ну, коли Богдан Хмельницький підняв восстання, він знищив міста. Ну, ну, все-таки козачки грабить уміли, да. А він почав їх відроджувати. І знов-таки, що робили пани? Вони запрошували ремісників, тому що, дивіться, у нас це нерозуміння. Як правило, людина, яка займається сільським господарством, з нього ремісник ніякий. Це зовсім різні сфери. В ті часи люди старалися не мішатись, тому що робота ремісника, вона ж нелегка. Як правило, вона дійсно була від батька, сину і так далі. Так от треба було, щоб була міста, промисловість, треба було запрошувати ремісників. І польські пани почали запрошувати ремісників в свої міста, містечки. Ну, е, дивіться, там були дійсно такі міста, які підпорядковувались королю Польщі, точніше Річ Посполитій, а були ті, які підпорядковувались конкретним панам. Не дивуйтесь. Да, як правило, всі вони мали магдебурзьке право, це все було. Але треба люди. І почали, ну, е, частіше всіх називають або поляки, або німці. Як правило, це були євреї. <laughs> Не дивуйтесь. Ні, це були дійсно вихідці із німецьких земель, з польських ремісники. Чому приїжджали? Ну, по-перше, вони знов-таки пани давали пільги, дуже великі. Звільняли знов на п'ять років від податків. Ну, і дозволяли створювати нові цехи. А в ті часи це була болюча тема, і дійсно люди переселялися. Вернулись євреї. Євреї дійсно вернулись, тому що коли було повстання Богдана Хмельницького, євреїв знищували дуже сильно. Євреї дійсно вбили. І, а коли вернули Річ Посполиту, почали вертатися. Вернулись єзуїти. А що значить вернулися єзуїти? Вернулися школи, які Богдан Хмельницький знищував. Вернулись колегіуми. Да. От на сьогоднішній момент, коли ви мандруєте, наприклад, Житомирщини, Вінниччини, Хмельниччини, навіть Черкащини, ви можете зустріти або костьол, або перероблений костьол. Можете зустріти дійсно єзуїтські колегіуми, можете монастирі католицькі. Це все зустрінете. Чому? Тому що дійсно частина людей, яка переселялася тоді, от в даному випадку, з Європи, ті ж ремісники, вони хто були? Протестанти, католики. Плюс дійсно додавалися католицькі священники. І, і на правобережній Україні, ну, я скажу, це був дійсно ренесанс економічний. Появились гроші, появилась торгівля. Завдяки євреям міжнародна торгівля. Щоб ви зрозуміли, от пан міг виростити зерно. Без євреїв продати, організувати продаж за кордон було складно. В ті часи банків не існувало. І треба було залучати єврейські, так сказати, контори, що вони організували ці платежі. Не говоря вже логістику. Це організували. Да, чумаки возили. Але чумак, ну скажімо, з одного містечка до другого, а далі він тями не мав, грошей не мав, нічого не мав. І оце все організовували, да, як правило, євреї. Що стосується взагалі Навіть сучасної Україні ви можете дійсно зараз зустріти в Житомирській області костьол, де люди ходять в костьол, моляться. Причому, якщо ви скажете, а хто поляки? Та які поляки, українці? Ну, з часом, як ви розумієте, воно там все так перемішалось. І дійсно, на сьогоднішній момент в Україні є люди, які тримають, як сказати, ходять в костьол. Е, фак... Українці самі справжні. Ну, чесно, <laughs> фамілія, ну вони не знають ні польський язик. Мало то служба в цьому костьолі на українській мові. Що ви зрозуміли. І да, дійсно, оце залишки того ще переселення. І тоді дійсно велика частка правобережної України була заселена вихідцем з Європи, вихідцями з Полісся і з Волині, тому що це якраз перес... ну, переселялось, і єврейське оце черта осідлості якраз з цього часу з'явилася. І Умань, і Бердичі, оце все з тих часів. Звертаю вашу увагу, як правило, євреї були ремісники, торгівці було дуже мало. Ні, були багаті, були бідні, більш частини, звичайно, бідні. Ремісники. І завдяки цьому на правобережній Україні почали з'являтися міста. І от зараз дуже велика кількість міст, якщо в історію починають говорити, от у нас колись було багато євреїв, у нас колись було, ну, згадують, ремісничі, там різні ремесла, які навіть поставляли за кордон. Да, це все було. Завдяки польським панам і Річі Посполитій. А право, ось вибачте, справа, а лівобережна? А лівобережна залишилась за Московським царством. Ну, якщо пам'ятаєте, Мазепа. Пам'ятаєте, потім Мазепа зрадив, потім, ну, мало хто знає, що ну, Петро ліквідував спочатку Гетьманщину, а потім, правда, повернув. Скоропадський, не той, який в вісімнадцятому, а оцей, був гетьман. Потім там був апостол, другі. Потім Анна Іоанновна була така імператриця, вона ліквідувала. Потім стала Елізавета, вернула, ну, Розумовський, пам'ятаєте, брат Розумовського. І поки не з'явилася дійсно Катерина Друга, яка повністю ліквідувала Гетьманщину і так далі. Але тривалий час дійсно на Лівобережній Україні існувала, ну, якби Гетьманщина, козаки. Єдине, що треба сказати, вони, звичайно, уже за часів Мазепи, як тоді говорили, він їх загнав в стойло. Ну, по-перше, оці всіх лихих козачків, які жили з розбоя, він почав виловлювати, казнити. Да, дійсно, Мазепа казнив велику кількість козацьких отаманів. Тому що, ну, бандюк на бандюки.
Тому частина козаків, які, як сказати, їм не подобалось, вони вбігли там, де Кримське ханство, ну, де зараз Миколаївська, Одеська область. І там вони створили, вона називалась Ханська Січ. Да, дійсно, якраз туди збіглись козаки, які жили з розбою. І вони разом із кримськими татарами займались розбоєм. Ходили грабити. Єдине, що вони намагались ходити на Річ Посполиту, їх там добре поколошматили, і на Московію їх теж побили добре. Тому вони пішли грабити. Да, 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 Балкани. Слово «казак» на Балканах було, як, знаєте, що це страшне. Тому що вони ходили, ну, разом з татарами, захоплювали людей в полон, продавали в рабство. Да, оце от національні герої. Які к чорту вони герої? Бандюк на бандюки. А тільки залишились на Лівобережній, ну, як вам сказати, поясню дуже просто. Козак! Але ж тоді як вийшло, що козаків звільнили від оподаткування. Вважало, що вони платять податки службою. Ну і козаки, довго не думаючи, почали відкривати шинки, гнати самогон, продавати, добре заробляти. І далі була ситуація, ні, ну дійсно бувало. Цар-батюшка говорить, поход збирайтесь! Гетьман приходить не може. Козаків зібрати не може, поховали заразу. А ніхто йти в поход не хоче. Тому дійсно козаки дуже часто <laughs> що робили? Наймали заміну. Ну, завжди якась бідність, ніщита, шастала. От вони цих людей підтягували, говорять, ідеш воювати за мене. О. Ну, звичайно, давали якусь йому стару рушницю, якийсь старий одяг. Його вбивали в першому бою. Він ж воювати толком не вмів, оцей Голикба. Але по документам він за мене пішов. А сам козак біля шинка залишився. А що це піду воювати? А хай йому грець. Взагалі, щоб ви зрозуміли, чому Анна Іоаннівна тоді ліквідувала гетьмана. Тому що тут війна, вона гетьману, я забув, апостол, по-моєму, гетьману. Говорить, збирай. Він говорить, не можу. Не можу, козачки воювати не хочуть. Вони хочуть біля шинки там, от, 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 що таке. Да, да. Ну да, да, козачки виродились. Взагалі була така цікава тенденція, ну, коли повстання Богдана Хмельницького, тоді багато бажаючих записувались козаки. А от уже от якраз в ці часи пішла тенденція в інший напрямок, коли люди з козаків виписувались і записувались до пана. Це було більш вигідно. Не дивитись. Тобто йшло розкозачення. Ну, взагалі, що ви зрозуміли, е, да, вважалося, що на Лівобережній Україні немає кріпаків. Але в дійсності вони були, знаєте, де-факто, де юре. Чому? Тому що ця старшина, сотники, полковники, есаули, що робили? А вони собі виписували підпорядкування за службу села. Ну от є село одне, друге, третє. І йому було таке слово державниця, слово держати.
Йому описують одне, друге, третє село. І люди, які там живуть, ну, фактично відбувають панщину для сотника. І він собі в карман. В карман. Він такий, ой, патріот, а патріота! Ой, ой, як же він любить волю, да. Тільки воювати йти не хоче. Ні, ні. Я говорю, що козаки дійсно дуже виродили, скажемо. Тому, коли ото Катерина Друга ліквідувала, говорить, як же так? Та вона ліквідувала, вона не ліквідувала, вона фактично узаконила те, що є. Що вже все, все. Виродились ці козаки. Ну, взагалі, що ви зрозуміли, Катерина Друга що зробила? Всі, які залишались козаки, їх записали в військові частини. І навіть не кавалерію, як правило, піхоту. І вони дійсно мали пільги оподаткування, залишилось, але вони були зобов'язані, ну, по тим часам спочатку все життя служити, а потім двадцять п'ять років відслужувати. Але вони не зовсім служили, вони якби були в запасі. Вони вважалися, їх тільки під час війни залучали. А так вони шинок, господарство, ой, от така ситуація. Взагалі, щоб ви зрозуміли, якщо правобережна Україна, там відродились міста, то на лівобережній мрак. Ну, щоб ви зрозуміли, Київ це було велике село. Навіть Подол дуже зменшився. Ремісників, тому що ремісники споконвіків це були дійсно католики з Європи. Прийшов Богдан Хмельницький, козаки почали вбивати людей, знов-таки євреї перебили, і ремісників не залишилось. І Київ превратився в велике село. Ну, садиби, так, ну, церкви таке щось. Убоге, бідне. Уже тоді, коли дійсно Московське царство, от міста в Лівобережній Україні, там або держслужбовці, ну це було, або військові, ну і ще священники, все. Ремісників нема. Купці, ну такі, були, але голодранці. Ну, що ви зрозуміли, яка міжнародна торгівля, а то він стоїть тут на лавці, щось торгує. Е, якихось розвитку, от говорить, магдебурзького права не було. Так воно нафіг нікому не треба було. Там не було кому. Ну просто, щоб ви зрозуміли, не було навіть таких майстрів, які могли щось більш-менш зробити. Вони якщо робили, вони робили щось таке дуже убоге. І взагалі, щоб ви зрозуміли, на Лівобережній Україні з грошима був напряг. Тому що більша частина людей жила з натурального господарства. От вони виростили, самі з, якісь оброки віддали, панщину відробили, все з'їли. У них грошей не було. Ярмарки, які чорту ярмарки? Ярмарки такі були убогі, бідні, що Божа милость. Тому що не було міжнародної торгівлі, не було євреїв, не було панів нормальних. Потім, да, дійсно, Катерина вернула кріпосне право, появились мало русські поміщики, як правило, це оці ж польські, ой, вибачаюсь, козацька старшина, яка сотники, саули, вона їх просто узаконила. І вони стали дії поміщики.
Ті ж самі Кочубеї, Галагани, це ж старшина, старшина, але прикормилися. І вже тоді з часом, да, Лівобережна Україна стала, як і Росія. Поміщики, кріпаки, ну, своя, так сказати, історія, своє життя, але яке дуже відрізнялося. Поки дійсно не об'єдналась Україна правобережна, лівобережна, хоча навіть коли вона входила в склад Російської імперії, все-таки відрізнялась. Чому? Ну, дуже багато польської шляхти залишилось тепер підданих Російської імперії, і в них було багато пільг, це факт. Крім того, на першому етапі Екатерина, ну це Микола Перший почав гайки закручувати, а Екатерина, Олександр Перший, навіть Павло, вони єврейську, ну, не, не придавлювали і не давили фактично оцих, ну, католиків і так далі. Так що воно ще працювало тривалий час, дійсно, ну, як була така специфіка. Ну, а з часом... Так що, як бачите, історія трошки по-різному розвивалася, правобережна і лівобережна України. Нельзя сказати, що десь краще, десь гірше, там теж було куча проблем, і повстання були, і бунти, і подавляли, все було. Ну, та ж Коліївщина. Мало хто знає, що Коліївщину подавляли з допомогою місцевого населення. Тому що цих бандюків, от коли їх переловили і коли судили, це ж місцеве населення вимагало, щоб їх на кол садити, щоб їм руки відрубували, щоб їх катували. Тому що е, ну, люди добре бачили, що витворяли ці Коліївщини, які вони, ну, граб... як вони грабували, як вони вбивали мирне населення. Тому вони хотіли, щоб цих мерзотників тільки жорстоко. Да. Так що таке теж було. Але це є історія. Справжня історія України. Як бачите, вона дуже суттєво відрізняється. Тому і розвиток майбутньої історії України буде трішки відрізнятися. України і тимчасово окупованих територій України. Зрозуміли? Молодці, що зрозуміли.